2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Ну, знову на відмінно.
Не двойка.
Да, давайте рухатися далі. Я відчуваю, що дефіцит електроенергії впливає позитивно.
На швидкість.
Ми рухаємося швидко і зі 100% результатом. Так, прошу, запрошую.
Олена Миколаївна, прийдіть, будь ласка.
Олена Миколаївна, ми зрозуміємо, що ви все чули. Ми вас ще раз, да, вітаємо. Дійсно, ваша відповідь була досить, ну, скажімо, інформативною, і ви отримали максимальний бал у всіх членів нашої комісії.
Дуже дякую.
Тому ви переходите до наступного етапу. Це вже фінальний етап, ваша презентація. Да, і я прошу тільки одного. Ми вже от декілька разів, скажімо так, були. У нас на презентацію 15 хвилин всього.
15.
Да. Прохання, особливо ті конкурсанти, які вже довгий час працюють в цій школі, більшість часу приділяють розповіді про сьогодення, да, то, що є, чого ви вже досягли, та-та-та. Але я нагадую вам, що конкурсне завдання це перспективний план. Да? Тобто дуже велика. Я розумію, що ви маєте що сказати, як кажуть, за вашу школу. <laughs> Да, і це дуже приємно, але прохання дуже велике, щоб ви в своїй презентації, в своїй розповіді досить велику увагу приділили також перспективі, що буде, що має бути, на що ви будете спрямовувати свою працю в наступному, якщо ви виграєте цей конкурс.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякую, я зрозуміла. Шановний Олеже Володимировичу, шановна Світлана Василівна, шановні члени конкурсної комісії, дозвольте, я розпочну свій виступ. <clears throat> Я почала свою роботу дуже давно. Колись, коли я проходила цей конкурс 6 років тому, починала я його саме з віршованих рядків. Але на сьогодні чомусь вірші не складаються і хочеться все більше говорити у прозі. Чому? Тому що важкі часи, дуже важко з дня в день робити певні справи, але, як каже Генрі Форд, якщо ти йдеш вгору, якщо тобі важко, то ти йдеш вгору, а якщо тобі легко, то ти летиш у прірву. Тому я вважаю, якщо мені важко, то я йду вгору, я йду правильним шляхом. <clears throat> Вибачте. А якщо мені легко, то я лечу у прірву. В прірву не дуже хочеться, дуже хочеться йти прямо і вгору. Отже, тому, власне, я й вирішила вдруге взяти участь у цьому конкурсі. Працюю я в Одеському ліцеї номер 100, на той час Одеській загальноосвітній школі номер 100 з 2008 року. Працюю вже по теперішній час. Загальний стаж моєї роботи 29 років, 23 роки на керівних посадах. За цей час маю певні відзнаки, почесну <clears throat> грамоту виконавчого комітету Одеської міської ради, почесну відзнаку Одеського міського голови подяка, почесну грамоту Малиновської районної адміністрації. Ну і такі подяки, знаєте, я їх називаю подяки сьогодення. Це подяка начальника військово-медичного клінічного центру Південного регіону, подяка командувача військово-морських сил Збройних сил України за постійну підтримку, надання допомоги та волонтерську діяльність. Наш колектив, мій колектив, улюблений колектив ліцею номер 100. На сьогодні він налічує, дякую, на сьогодні він налічує 47 педагогічних і 19 технічних працівників. Не буду зупинятися на діаграмах по якісному складу наших педагогічних працівників, це все видно, але скажу одне, ми наполегливо в цьому напрямку працюємо. На сьогоднішній навчальний рік у нас спеціалістів 15%, вчителів, які мають звання спеціаліст другої категорії 15%, спеціалістів першої категорії 11% і 59 спеціалістів, 59 педагогічних працівників, які мають вищу кваліфікаційну категорію. Педагогічні звання станом на сьогодні у нас 13 педагогічних працівників, які мають педагогічне звання старший вчитель, і 8 вчитель-методист. Серед наших працівників є два вчителя, які отримали почесну відзнаку «Кращий педагогічний працівник міста Одеси» та один відмінник освіти. Мережа класів. На сьогодні у нас 33 навчальних класи, в яких навчається 814 учнів. Початкової школи 14 класів. Ми впроваджуємо успішно науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», а також працюють класи нової української школи. 5-9 класи, 15 класів навчальних, теж працює науково-педагогічний проєкт «Інтелект України» і класи нової української школи. 10-11 профільні класи працюють за напрямками історико-філологічного профілю, а також іноземної філології, англійська мова.
На сьогодні ми впроваджували освітню діяльність за трьома формами навчання: це змішана дистанційна і сімейна домашня форма. Хочу сказати, що за змішаною формою навчалося 714 учнів, за дистанційною формою один клас був сформований на паралелі восьмих класів, це 19 учнів, і за сімейною 78 учнів навчалося. Не можна говорити про перспективні плани розвитку навчального закладу, не сказавши про те, які завдання були перед нами, перед нашим колективом і особисто переді мною як керівником на початок нашої діяльності. Ну, по-перше, мені треба було викликати довіру і віру в себе як керівника. Це було дуже важливо. Сформувати колектив однодумців, підняти рівень самооцінки кожного педагога, що сприяло якості навчального процесу, створення позитивного мікроклімату в колективі, розвиток мотивації до творчої діяльності і, звісно, зміцнення матеріально-технічної бази школи. Зроблено дуже багато за всі ці роки. Ми створили, просто з нуля створили два комп'ютерні класи, оснастили технікою, ремонтні роботи в актовій залі. Шкільна їдальня повністю була відремонтована і оснащена. Встановлено сучасну лінію харчування, мультипрофільне харчування. Хочу сказати, що все це дуже користується попитом серед наших учнів і батьків. Навчальні кабінети повністю оснащені технікою. Працюємо зараз в старшій школі в профільних кабінетах. Початкова школа, нова українська школа, реформа. Оновили повністю всі навчальні класи, оснастили їх необхідним обладнанням. Важливе питання на сьогодні – це діджиталізація освітнього процесу, впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Ми над цим плідно працюємо. В наших комп'ютерних класах забезпечено безперебійне постачання інтернету, що надає можливість якісно працювати вчителям. Локальна мережа повністю забезпечені комп'ютерною технікою, ноутбуками, хромбуками, мультимедійними дошками. Працюємо на платформах освітніх, які дозволяють впроваджувати освітню діяльність, користуємося електронним журналом, електронним щоденником. Не боїмося змінювати, пробувати, намагатися бути кращими в цьому питанні. Укриття. Це питання, яке дуже нас хвилювало і надало нам можливість на сьогодні працювати в очному, в змішаному форматі. Саме облаштування укриття дозволило нашим учням щоденно бути у навчальному закладі, щоденно відвідувати навчальні заняття, відповідно отримувати якісні освітні послуги. Створено клас безпеки. Учні мають можливість удосконалювати свої навички, здобувати нові щодо власної безпеки.
Новим поштовхом, новим витком розвитку нашого навчального закладу став наш сучасний стадіон, який був облаштований за всіма потребами. Ми маємо два футбольних поля, великі і маленькі, маємо волейбольну, баскетбольну площадку, бігові доріжки, тренажери. Я хочу сказати, що і на сьогодні наш стадіон користується дуже великим попитом, шаленим просто попитом. Займаються не тільки учні і батьки, займаються мешканці мікрорайону і не тільки мешканці мікрорайону. Все це стало можливе тільки завдяки постійній підтримці з боку Одеського міського голови Геннадія Леонідовича. Це стало можливим завдяки підтримці депутатів Одеської міської ради, Департаменту освіти та науки, ну і, звісно, за підтримці наших батьків. Наші ліцеїсти, наші улюблені діти, які кожного року дуже підтримують нас і радують нас своїми успіхами. Ми постійно не просто беремо участь, а й займаємо призові місця у різноманітних конкурсах, олімпіадах, конкурсі захисту Малої академії наук. Ви можете побачити, я не буду зупинятися на цьому слайді, але це не учасники, це є переможці, і нам є над чим працювати ще в цьому напрямку. Інтелектуальні конкурси маємо стипендіатів, творчі конкурси, в яких теж ми здобуваємо перемоги. Щорічно в кінці навчального року ми започаткували таку традицію, що ми нагороджуємо урочисто всіх наших учнів, переможців, а також за рахунок благодійного фонду маємо змогу підтримати їх трохи матеріально, і вони отримують невеличкі стипендії за свої труди. Не тільки інтелектуально і творчо розвинені наші учні, але й нам підкорюються спортивні вершини. Ми маємо нагороди, відзнаки за участь у руханках, спортивних конкурсах, змаганнях різного напрямку і різних видів спорту. Не вдалося реалізувати певні плани, певні задуми, змінилися пріоритети, цьому сприяло в свій час ковід, карантинні обмеження, потім війна. І нас це трошки відштовхнуло назад, да, декілька кроків зробили назад, але в стратегії розвитку нашого закладу, яку ми розглядали всім колективом і затверджували, визначили для себе пріоритетні напрямки роботи. Це чотири основних напрямки роботи: безпека, доступність, якість і творчість. Безпека. Ну, це беззаперечна істина, що освіта має бути безпечною. Дитина, яка йде до школи, хоче відчувати себе у безпеці. Батьки, які направляють дитину до школи, повинні знати, що дитина знаходиться у безпеці.
Розділили, розуміємо, що це може бути фізична і психологічна безпека, це важливо. Фізична безпека. Ми вже працюємо в цьому напрямку, багато чого зроблено, але збереження укриття, а можливо і розширення. У нас амбітні плани, ми про це мріємо, що дасть нам можливість більше залучати учнів до освітньої діяльності. Спеціалізована охорона. Підтримуємо, всіляко підтримуємо думку про те, що навчальні заклади мають охоронятися працівниками Національної поліції. Відеоспостереження. Воно у нас є, але плануємо розширити мережу, охопити всі куточки нашого навчального закладу і нашу шкільну територію. Ну і огорожа закладу, що теж буде сприяти нашій безпеці. Психологічна безпека. Сьогодні як ніколи, скажу так. Особисто я пройшла навчання в нашому центрі стресостійкості, дуже вдячна, дуже сподобалось, дуже цікаво, і найближчим часом весь наш педагогічний колектив теж пройде це навчання. Продовжуємо роботу з учнями і з батьками. Особливу увагу робимо саме на безпеці дітей в укритті і націлюємо на це роботу нашої психологічної служби. Освіта має бути доступною. Це другий напрямок нашої роботи. Ми готові сьогодні реалізувати всі форми освітньої діяльності, які запропоновані законом. Наразі впроваджували три форми, але готові повністю вчителі працювати будь-за якою формою освітньої діяльності. Освіта має бути доступною архітектурно, мають бути зручні підходи. І також освіта має бути доступною для людей з обмеженими фізичними можливостями, або ми кажемо, да, інклюзивна освіта. Далі, освіта має бути доступна інформаційно. Сьогодні всі учасники освітнього процесу мають бути обізнані в тому, що відбувається в освітньому закладі. Це продовжуємо працювати в соціальних мережах, а також з сайтом нашого навчального закладу. Якість освіти – основний напрямок. А для чого ми працюємо? Так? Саме на якість освіти. Що ми тут плануємо робити, що ми бачимо важливого? Оновлення освітніх програм. Це вкрай важливо. Впровадження сучасних освітніх стандартів та навчальних програм, які відповідають запитам суспільства. Професійний розвиток наших вчителів. Продовжуємо створювати умови для безперервного підвищення кваліфікації наших вчителів і їх активної участі у науково-методичній роботі. Індивідуальний підхід. Використання інноваційних методик, які дозволять виявляти і удосконалювати унікальні здібності кожного нашого учня. Це продовження реалізації нової української школи, вибачте, саме в середній ланці. Це STEM-освіта. Для нас особисто це новий напрямок, але дуже цікавий і перспективний, тому вже почали в ньому працювати, вже є матеріальна база частково.
Дуже сподіваюся, що будуть цікаві результати і в цьому напрямку. Ну і профільна освіта, ліцей. Маємо сьогодні працювати на те, щоб сформувати мережу 10-12 класів відповідно до нормативних документів, запитів суспільства і сьогодення. Задаємо собі питання, а чи зможемо? Так, зможемо. Ну і останній четвертий напрямок – це творчість, але це, я можу сказати, виховна робота, бо не можна відірвати виховну роботу від освітнього процесу. Це дуже важливий напрямок. Тут ми бачимо можливість в розширенні мережі гуртків, діти повинні займатися позанавчальною діяльністю. Да, можливо, це залежить від фінансування, але ще й інші варіанти. Над ними ми зараз і працюємо. Патріотичне виховання, продовжуємо працювати плідно в цьому напрямку, наша волонтерська робота, здоровий спосіб життя, є матеріально-технічна база. Працюємо, продовжуємо реалізувати цей напрямок, педагогіка партнерства. До початку війни, до карантину дуже налагоджений зв'язок був у нас з батьками, наші партнерські відносини, нестандартне спілкування, нестандартні батьківські збори. Тривалий час ми не бачили батьків, не мали змоги з ними спілкуватися. Продовжуємо зараз відновлювати те, що було раніше. І вважаємо, що саме співпраця з батьками та громадськістю дуже важлива для нашого навчального закладу. Бачимо це в трьох напрямках: в залученні батьків і громадськості до організації освітніх, культурних і соціальних ініціатив, комунікації, налагодженні постійного зворотнього зв'язку з батьками через різні засоби передачі інформації і партнерство, пошук можливостей для взаємовигідної співпраці з місцевими установами та організаціями. Для себе вивели таку певну формулу успіху. Вважаємо, що орієнтація на потреби дитини, сучасне освітнє середовище, вмотивований вчитель, корпоративна культура і педагогіка партнерства – це є наша формула успіху. У мене все. Я дякую вам за увагу.
Дякую.